Привіт усім! Це Віталій, і сьогодні поговоримо про важливі зміни, які очікують на працівників у Німеччині, особливо тих, хто працює на Minijob. З 1 січня 2025 року мінімальна заробітна плата зросте до 12 євро та 82 євроценти за годину. Це рішення безпосередньо вплине на доходи працівників, що працюють на умовах Minijob. Що ж таке Minijob? Це форма зайнятості з обмеженим місячним доходом, яка звільняє працівників від податків та соціальних відрахувань. Наразі ліміт для таких робіт становить 520 євро на місяць, але з нового року він збільшиться до 556 євро. Це означає, що працівники зможуть працювати більше годин на місяць, зберігаючи статус Minijob. Розглянемо детальніше, як це виглядатиме. При новій ставці 12 євро та 82 євроценти за годину працівник зможе відпрацювати до 43 годин на місяць, щоб залишатися в межах встановленого ліміту доходу. Це відкриває можливість заробляти більше без втрати податкових привілеїв, що особливо корисно для студентів, пенсіонерів та тих, хто шукає додатковий дохід. Ці зміни не просто дозволяють людям заробляти більше, але й спрямовані на підвищення доходів низькооплачуваних працівників та забезпечення кращих умов праці. Важливо, що для роботодавців це також означає нові зобов'язання. Вони повинні враховувати нові ліміти доходу, плануючи робочий час та оплату праці своїх працівників. Тож, друзі, що ви думаєте про ці зміни? Чи вважаєте, що підвищення мінімальної зарплати допоможе покращити життя працівників на Minijob? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк, якщо вам цікаві новини з Німеччини, та не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх важливих змін. До зустрічі у наступному відео.